Дуже смачний салат, який навіює спогади про дитинство. Дуже смачний. Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Огірковий сезон доходить до свого завершення. Маю на увазі і те, що огірочки вже закінчуються на городі, і те, що ми дуже багато вже заготовили їх на зиму. Але скільки б я не приготувала закруток з огірків по нових, модних, вишуканих рецептах, моєму чоловікові завжди буде не вистачати ніжинського салату. Тому, задовольняючи потреби свого чоловіка і моє бажання вносити в класику щось нове, я зупинилася на ось цьому рецепті салату, який взяла від своєї односельчанки Оксани. Вона його готує уже багато-багато років і каже, що всі в її сім'ї дуже полюбляють його, навіть маленький онучок. Ну то і я приготую сьогодні цей смачний салат і раджу вам приєднуватися до мене. Основою або базою цього салату буде, звичайно ж, ніжинський салат. Це смак нашого дитинства. Назбирала я ще кошик таких ось огірків,
які для маринування а чи засолювання не дуже підходять, а для нашого салату вони будуть ідеальними.
Огірки добре помила під протічною водою і залила їх холодною водою, залишивши на дві-три години. Поки огірки замочуються у воді, наріжу напівкільцями потрібну кількість цибулі. Звичайно, що попередньо я її почистила і добре помила. Таку саму процедуру я зробила і з морквою, і після цього її натираю на терці для корейської моркви. Але якщо її у вас немає, то можете натерти її на грубій звичайній терці. У огірках з двох сторін відрізаємо кінчики і нарізаємо їх кільцями. Товщина кілець може бути три-чотири міліметри.
А якщо огірки, ну, дуже вже великих розмірів, то нарізаю їх півкільцями. Якщо у огірках не дуже тверда шкірка, то нарізаємо їх із шкіркою. А якщо шкірка тверда, то ось так знімаємо її. І тоді нарізаємо огірок. Всі інгредієнти готові, тепер приступаємо до приготування маринаду. В каструлю наливаємо потрібну кількість олії. Додаємо сюди відмірений дев'ятипроцентний оцет, кухонну кам'яну сіль та цукор. Все це разом перемішую так, щоб якомога більше міг розчинитися цукор та сіль, і кладу каструлю із маринадом на вогонь. Поки буде закипати маринад, я швиденько в миску до нарізаних кільцями огірочків додам нарізану цибулю. Пів кільця, а чи кільця цибулі розберу отак руками на соломку і додам сюди ще натерту на терці моркву. Все це руками ретельно перемішаю. Ви ж, якщо хочете, можете перемішувати за допомогою лопатки чи ложки дерев'яної, але у мене це вже так не піде.
На цьому етапі приготування мені зручніше використовувати руки, та й готую я салат для себе.
У мене якраз закипає маринад, перевірю, чи добре розчинився цукор і сіль у ньому, і зразу ж гарячим маринадом заливаю салат у мисці. І вже великою дерев'яною ложкою перемішаю салат з маринадом. Перемішую ретельно так, щоб усім порізаним овочам дістався ось цей концентрований маринад. Залишаємо так це все, у рецепті пише на півгодини, але у мене воно постояло годину. Час від часу, звичайно, я перемішувала. Ось салату зменшується, а зате збільшується маринаду.
У чисто помиті харчовою содою банки накладаю салат. І ось так за допомогою ложки салат стараюся трохи утрамбувати в банці, щоб якомога більше його туди помістилося. Ну а коли весь салат буде вже розкладений по банках, тоді ще зверху даю по пару горошин чорного перцю. Можете його дати і на низ банки. А маринад чи той сік, що пустили огірки, пропорційно розподілю в кожну банку.
А після цього кожну банку накрию металічною кришкою і поставлю у каструлю, дно якої застелено ганчіркою або рушничком. В каструлю наливаю води, рівень якої повинен бути на два пальці нижче від рівня горловини банки. Каструлю накриваю кришкою, запалюю під нею сильний вогонь і нехай закипає в ній вода.
А коли закипить, скручу на мінімум. І так від моменту закипання будуть стерилізуватися банки півлітрові півгодини, літрові годину. Пройшло півгодини і я виключаю вогонь. Витягую банки з води і закаточним ключем закручую їх. Банки перевертаю догори дном, і так вони будуть стояти у мене до повного остигання. А коли повністю остигнуть, то поверну їх в те положення, в якому вони будуть зберігатися. Ось такого салату ніжинського з морквою я ще закрутила. Звичайно, я не заготовлювала тільки одну порцію,
але в описі під відео і в самому відео я подам кількісний рецепт приготування салату на одну порцію. Салат вийшов дуже смачний, в міру кисленький.
До нього тільки в зимі відварити макарону або картоплі, і він, банка за банкою, буде звільняти наші стратегічні запаси. Так що готуйте, друзі, і нехай вам зимою буде смачно. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте уподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Для тих, хто не знає, де знаходиться опис відео і саме рецепт, хочу нагадати, що біля назви відео з правої сторони є три крапочки і слово «більше». Натискаєте на ці три крапочки і вам появиться рецепт даного салату. Бувайте здорові, друзі! До нової зустрічі, до нового рецепту! Божих вам благословінь та мирного неба над головою!